Подивіться, які до нас надійшли новинки. Це чашечки від торгівельної марки Бонаді в таких ось подарункових коробочках. Давайте її розглянемо. Дивіться, яке цікаве матове покриття вона має з таким золотистим мармуровим розкрасом. Це дуже так гарно, дуже дорого виглядає. Вона має широке дно, за, за рахунок цього вона така стійка, добре стоїть на вашому столі, має зручну ручку, зручно її тримати. Ось така цікава в неї форма. Об'єм даної чашечки чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ще є такі чашечки в чорному кольорі. Дуже гарна ідея для подарунку. Повторюю, це наші новинки. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.
Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову.